Віківці отримали нагороди і відзнаки до професійного свята Дня журналіста. Наш Валентин Чернявський у трійці кращих журналістів області. За програму «Провокація», яку знімає разом із незмінним оператором Сергієм Єфімовим. Відзнаки вручали обласні владці, а також керівники обласних відомств. Організатор заходу – Національна спілка журналістів України. На заході також представили експозицію унікальних світлин. Це фотодокументи періоду Майдану та російсько-української війни.
Кожен з журналістів міг би відмовитись від виконання небезпечного завдання редакційного, він міг би не йти на під кулі на Майдан, він міг би не йти, не ризикувати життям на Донбас, не їхати. Але ми на сьогодні говоримо, що сотні, тисячі українських журналістів, регіональних журналістів, вони завжди все ж таки виконують свою професійну місію. І е, наше завдання професійної спільноти Національної спілки журналістів України відзначити внесок мужніх колег.
І та війна, яка відбувається на сході України, де справжні сини захищають батьківщину, і є ще насправді теж непроста війна, це інформаційна війна. І в цій війні ви гідно відставите незалежність, суверенність нашої держави.